Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу разом з вами зробити огляд на ось такий чудовий набір від торгової марки Фрузелок. Називається він «Синій соловей», артикул його нуль два тридцять два, який вишивається на дерев'яній основі. Це дуже гарний такий соловей, і я... ця от серія пташок там є на сайті, ну вони всі гарні. Але ось чомусь цей соловей запав мені дуже <laughs> до душі. Отже, набір містить паперову та електронну схему для Cross Stitch Saga, інструкцію, дерев'яну основу, муліне ді ем сі, чотирнадцять кольорів, органайзер, фетр і дві голки. Давайте разом розпакуємо і подивимось. Так, я так обережно то все роблю, тому що там міститься ку ар-код, і я так то все боюся, знаєте. Так, відкладу в сторону. Ось, дивіться, ще без того тої плівки. Красунчик, правда? Так, вказано, вказано, так, вказано. А, так, вісімдесят один на сорок – це розмір в хрестиках. Так, вишивається в дві нитки хрестиком і вишивається в одну нитку два символи бекстічем. Гарні такі значки. Так, ну і давайте подивимося безпосередньо. Схему показувати не буду, там на одній схема, на іншій схема з бекстічем. Отже, дивимося саму пташку. Правильно? Так воно? Так. Гарна така краса. Потім йде в нас е, фетр з двома голочками, листівочка така гарна від фрузелка і е, ниточки на одному органайзері. До речі, я не подивилася, чи там є бленди. Ви знаєте, щось я так зараз, дивіться, гарні так все складено, така красота. десять, десять, що я хотіла сказати, десять, е, В голові вже в мене щось закрутилося. Що тут вказано десять ниточок, тут, тут ще чотири, чотирнадцять кольорів. Ну, дуже гарно. Так, чи є тут бленд? Ні, блендів немає. От, ось така краса. Буду приступати і показувати вам свої результати. Ось таку чудову пташку я вишила. Я неймовірно задоволена результатом, але, на жаль, мені не довелося зняти поетапно, як я вишивала, але вже менше з тим, головне такий гарний і чудовий результат. Так все продумано, кожна, здається, знаєте, пір'їнка, кожна навіть от на ногах ми можемо побачити гілочку, і як ніжками чіпляється соловей за оцю от гілочку та шматочок гілочки. Ось таке личко, клюв, чи дзьоб, як правильно сказати, очко, крило. Ну, дуже гарно, дуже просто. Зворот. Вже ця в мене пташка, грубо кажучи, літала. Я знімала трошки на вулиці, і вітер був, і в мене постійно та пташка десь падала. Я її ловила. Тут приблизно тисяча триста хрестиків в дві нитки і щось там п'ятсот бекстічу. Щось так, а разом вона порахувала тисячу п'ятсот хрестиків. Тобто це якщо додати хрестики і бекстіч разом. Ну, звичайно, ниточки в мене залишилися. От, чудові, гарні. І також, що я хотіла сказати, мені подобається те, що написані номера ниточок, і я собі потім на, тут собі на палетці напишу кожен номер, що то є, щоб знати, бо, на жаль, все дорожчає, ниточки також, а запаси лишніми ніколи не будуть. Але, ну, просто, ви знаєте, цю пташку я вишивала і в дорозі, їдучи в машині, і на вулиці з дітьми. Ну, де, де мене могла застати вільна хвилина, я намагалася вишити цю пташку. І останнім часом чомусь я вишиваю лише по дереву. Ну, так мені подобається, не знаю, люблю. Особливо чомусь вже нитками сподобалося. Раніше я не розуміла, як це вишивати, а, а зараз хочеться вишивати більше і більше. Ну, ось така гарна пташка. Маю надію, що у мене будуть ще роботи, ще я одну вишиваю роботу від фрузелка, але ще поки там вишивати і вишивати. Але результат дійсно гарний. Ну от, дякую вам за увагу, дякую, що ви зі мною. Слава Україні! Героям слава! З вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!